Бо проблема тут в цьому санвузлі. Друзі мої, санвузол дуже маленький. Два з половиною метра, дівчата і хлопчики, це вам дуже невесело. Бо повноцінна душова кабіна – це метр на метр. Бо треба ще місце розміститися, це мінімум метр на метр. Унітаз, раковина, нема місця, просто нема. І що вони роблять? Вони залазять на кухню. Вікторія зі своїми клієнтами залазить на кухню. Дивіться, по номерам українським не можна так е, санвузлом залізти на кухню. Можна залізти в коридор, але ж це так незручно. Я, я розумію, що ну як, ми, ми не можемо так залізти, бо, бо куди? Ну, ні, нема куди. Е, напевно, можна ось так трошечки, але ось такі зміни. Я б вже брала цей, це планування, йшла б в Б Т І австрійське. Я